Всім привіт, друзі! Сьогодні я хотів би звернути увагу на один важливий момент в нещодавньому інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського. Днями я вже записував відео, в якому докладно розповідав, що Сирський не планує зменшувати темпи мобілізації в Україні. Тобто бусифікацій на вулицях українських міст буде лише більше. Ну, але сьогодні хотів би звернути вашу увагу, як саме влада збирається ловити людей для того, щоб цю бусифікацію посилювати. Тих, кого влада звинуватить в так званому ухилянстві, шукатимуть і ловитимуть за допомогою смартфонів. Ось фрагмент з інтерв'ю. Відомо, що близько шести мільйонів чоловіків не оновили своїх даних у Т Ц К, питає журналіст. Відповідно, вони уникають мобілізації. Чи є бачення, як можна залучити їх до війська? Сирський відповідає. В першу чергу потрібна цифровізація. Коли процес оцифрований, ми знатимемо всіх наших громадян і де вони перебувають. Отже, Сирський хоче мати не лише інформацію про ваші особисті дані, а ще й про ваше місце перебування. Як це можливо? Ну, ось що пише про це один з експертів з кібербезпеки та захисту цифрових даних. Раптом несподівано головком Сирський проговорився про справжню мету цифровізації. Коли процес оцифрований, ми знатимемо всіх наших громадян і де вони перебувають. Цивільні цифровізатори ретельно уникали озвучування цього важливого, хоча й прихованого аспекту. Але кадровий військовий не звик до всіх цих психологічних хитрощів, недомовленостей, завуальованих еківоків. <clears throat> Військовий звик говорити прямо, як є, і сказав так, як йому постійно доповідають. І то є свята правда, товариство. Повністю згоден з головнокомандувачем. Людина, яка встановила собі будь-який додаток, автоматично надає розробнику, у випадку дії рідній державі, щонайменше дані про марку та модель свого телефону, дані про операційну систему та її версію. Без цього неможливо завантажити ту версію додатку, яка відповідає операційній системі користувача. Також можуть передаватись розробнику ай пі-адреса, за якою можна приблизно встановити регіон перебування користувача. Тобто зверніть увагу, друзі, не лише оператор мобільного зв'язку може знати, де ви знаходитесь, адже ці дані сьогодні мобільний оператор може передавати лише на вимогу слідства.
А тепер навіть розробник програмного забезпечення, такого, наприклад, як Державна Дія, може встановити приблизне ваше місце розташування. Ну, але читаємо далі. Якщо ай пі-адреса належить оператору мобільного зв'язку, це взагалі джекпот, оскільки підтягує державі через чорні скриньки операторів ще більше даних: номер мобільного, імей апарату, мак-адресу, дані про дзвінки, обсяг використання мобільного трафіку, які ресурси відвідував, як довго на них перебував, якими месенджерами користувався, який браузер та його версія, в яких банках має акаунти, в яких соцмережах зареєстрований, як часто і як довго ними користуються, та ще купу іншої персональної інформації, яку можна отримати з аналізу трафіку мобільного пристрою. І все це користувач надає розробнику тієї ж дії добровільно, без примусу. Бо ж зручно. До речі, Резерв Хрест, ну тут мається на увазі, очевидно, додаток для військовозобов'язаних Резерв Плюс, розробляла також команда міністра цифровізації Федорова. Колись казали, очі – дзеркало душі. Це вже давно не так, товариство. Смартфон – ось сучасне та значно інформативніше дзеркало душі людини. І ще маячок геопозиції. А якщо встановлена Дія, то ще й своє цифрове фото, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, діти, шлюби, штрафи, як і коли і за кого голосував. Ну, це на майбутнє. Тобто, дивіться, друзі, сьогодні, якщо у вас в смартфоні встановлені додатки Дія або Резерв Плюс, ви передаєте державі не лише інформацію про те, хто ви такий. Крім цього, державним органам неважко відстежити і ваше постійне місце розташування, не кажучи вже про те, що для держави тепер жодних проблем не становить позбавити вас грошей, арештувавши ваші банківські рахунки, оскільки ваші гроші в мобільному додатку банка повністю контролюються державою. Наприклад, станом на сьогодні вже двадцяти шести тисячам українців заблокували рахунки через порушення правил мобілізації. І ця цифра щомісяця зростає майже на чотири тисячі осіб. Так ось що мав Сирський на увазі, коли казав про цифровий контроль над тими, кого влада називає ухилянтами. Тож ласкаво просимо в наш новий цифровий концтабір. В сучасному світі у вас все менше можливостей сховатися від влади, яка вважає вас своїм рабом. Отож невдовзі тих, кого влада називає ухилянтами, будуть ловити не лише на вулицях і блокпостах, а й вираховуватимуть за геолокацією мобільного телефону, вриваючись в помешкання, що вже відбувається в деяких містах, оскільки все більше чоловіків останнім часом навіть не виходять з дому.
Выйдите.
Выйди из квартиры, это
С квартиры выйдите.
Слушай, давай это буди, блядь, соседей всех сейчас, сука. Ну.
Соседи буди. Вы вышел с квартиры, что вы меня штовхаете?
Что это за, что за выходки, слушай?
Вышел, вышел отсюда и все.
Шалава. Слушай, еще раз говорю. Кто что-то хочет, ну, кто-то что-то хочет, ну.
Успокойся, нормально с тобой говорили, что ты выделываешься? Потому что не надо такое делать, как ты делаешь.
Что, какое дело?
Не надо
Такое.
Давай, до свидания.
такое делать. Выйди из квартиры.
Такое.
Выходи из квартиры.
Частная собственность.
Не трогайте меня руками.
Я говорю, выйди из квартиры.
Выйди.
Руками меня не трогайте.
Частная собственность.
Еще раз, выйдите из
Выйди
Что у тебя в руках?
квартиры.
отсюда.
Убрал ножик.
Я говорю, выйдите из квартиры. Закрывай дверь.
Придумал.
Ребята, до свидания.
До свидания.
Что, машину себе забирай. Давай.
А оскільки українська влада копіює буквально всі найгірші антилюдські практики, які запроваджує влада російська, то можна очікувати, що незабаром в Україні буде масово застосовуватися ще одне російське ноу-хау по контролю за громадянами. Подивіться на нещодавнє повідомлення в одному з російських видань. Я його перекладу на українську. В Москві з понеділка почастішали випадки затримання призовників за системою розпізнавання осіб у метро та на вулицях. Молодих людей доставляють до єдиного збірного пункту на Угреській вулиці. Син їхав з тренування позавчора о вісімнадцятій тридцять. В метро його розпізнали за камерами, зайшли в вагон і на наступній станції звідти вивели в наручниках як злочинця. Ну ось так працюють людолови у нашого ворога, які ловлять призовників. Ще раз повторюсь, українська влада копіює в росіян всі найганебніші практики обмеження прав громадян. Не вірите? Ну давайте я вам ось нагадаю.
Вони будуть людей хапати на вулицях. Чому? Тому що ті, хто хотів з дивних своїх там якихось почуттів добровільно піти на війну, вони вже всі практично задвохсочені чи ще трошки воюють. Ті, хто хотів по контракту піти, заробити трошки грошенят, вони вже всі пішли по контракту. Сьогодні вони примусово забирають всіх людей, і практично люди сидять, чоловіче, я маю на увазі, складова населення, сидить вдома, ховається. Це ж інше життя. Вони не виходять на вулиці, вони не ходять, ну крім мажорів, да, які там мають можливість не йти воювати.
Звісно, таке хочеться сказати, як добре, що в Україні не так. Насправді цей коментар радник Офісу президента України Михайло Подоляк давав восени двадцять другого року, в якому дуже пишався, що в Україні немає бусифікації, українські чоловіки не ховаються масово по домівках. Минуло трохи менше року, і українська влада за російським прикладом почала примусову мобілізацію, і тепер мільйони українських чоловіків бояться вийти на вулицю.
Так що цілком очікувано, українська влада також може почати активно ловити тих, кого вона називає ухилянтами, за допомогою системи розпізнавання облич. Ну, тим більше для цього все майже готово. Ось подивіться, українські поліціянти звітують, що, наприклад, лише на території Київської області вже працюють майже півтисячі камер спостереження, які мають функцію розпізнавання облич. Ну, звісно, за словами української поліції, це відеоспостереження і розпізнавання облич проводиться лише з метою підтримання безпеки і для виявлення небезпечних злочинців. Тільки от в сучасній диктатурі, яку побудував Зеленський, злочинцем вже вважається людина, яка просто не хоче бути рабом. Ось така ситуація, друзі, і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Підпишіться також, будь ласка, на мій Telegram-канал, де я публікую більше важливої і правдивої інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.